Переходимо до формування завдань на перевезення маршрутних листів. Розділ «Склад і доставка», робоче місце доставка. Подивимось. Вкладка «Формування завдань на перевезення». Показуються документи розпорядження. Розпорядження згруповані за вказаними в них зонами доставки. Одне розпорядження без зони. Відразу подивимось чому. Звідси можна провалитись в розпорядження та подивитись. Це наше розпорядження клієнта, спосіб доставки перевізник забирає сам, тому немає зони доставки. Для кожного розпорядження виводиться інформація про загальну вагу і об'єм. Це інформація з карток номенклатури. І ще одне важливе зауваження. У нас тут повинно бути 4 позиції, 3 замовлення клієнта та один документ реалізації, який ми створили без замовлення. Чому ми бачимо тільки 3 розпорядження? Зверніть увагу, документи замовлення будуть показані тут в якості розпоряджень тільки з встановленою дією «Відвантажити». Тому повернемось до замовлень, одне незакрите замовлення, встановимо дію «Відвантажити» і повернемось до робочого місця доставка. Подивимось на перемикачі зверху. Перший з нашого складу ми бачимо 4 розпорядження. Якщо зробимо на наш склад, розпоряджень немає, від постачальника ми ще не заповнювали документи з доставкою. Тут можна обрати склад, з якого відвантажуються товари для перевезення. Спосіб: за нашою участю або силами перевізника. А також обрати конкретну зону доставки. Менеджер з доставки дивиться на якусь дату розпорядження, що надійшли. Він може відкрити будь-яке розпорядження, уточнити адресу і зону доставки. Наприклад, бачимо дві однакові адреси, але вказані різні зони. Формувальник замовлення припустив помилку. Менеджер з доставки це виправляє. Після уточнення даних потрібно натиснути кнопку «Оновити» для отримання актуальної інформації. Необхідно звернути увагу на позначки біля розпоряджень. Отака позначка таксі зазначає, що вантаж везе перевізник. Менеджер може таке розпорядження виключити з доставки, але перед тим, як виключити з доставки, ми можемо відразу для перевізника сформувати доручення експедитору.
Цей документ призначений для формування довільних завдань або рекомендацій транспортній службі і може бути введений на підставі будь-яких документів руху товарів. Відкриємо це замовлення і створимо доручення експедитору. В це поле підтягується інформація про контакт, сюди про документ підставу, але ми можемо написати що завгодно, наприклад, забрати договір або інформацію для перевізника про вагу та об'єм вантажу. Перелік доручень експедитору можна подивитись в розділі «Склад і доставка. Доручення експедитору». І подивимось друковану форму. Ось вона виглядає отак. Доручення експедитору теж потрапляють до розпоряджень, але візуально відрізняються, вони підфарбовані таким коричневим кольором. Виключаємо з доставки доручення експедитору та розпорядження з позначкою таксі. Бачимо, нам залишилось доставити товари в дві зони. До речі, виключені розпорядження зовсім не зникли. При необхідності до них можна повернутись за кнопкою «Ще» та скасувати виключення. Можна також звернути увагу на бажаний час доставки. Наприклад, в одну зону перше замовлення доставити треба зранку, інше трохи пізніше. Тобто теоретично можна використати одну машинку. Перейдемо до підбору транспортних засобів. Безпосередній підбір машин, необхідних для перевезення, здійснюється в правій частині робочого місця доставка по команді «Створити». У формі вибору автотранспорту доступні закладки «Транспортні засоби» і «Типи транспортних засобів». На закладці «Транспортні засоби» відображається перелік наявного автотранспорту з урахуванням доступності на дату відвантаження. У нас поки всі машини вільні. Якщо при плануванні доставки невідомо, який саме транспорт буде брати участь в перевезенні, доцільно здійснювати підбір в рамках типів транспортних засобів, які в подальшому можуть бути уточнені до конкретної моделі. Ми оберемо конкретні машини. У нас дві зони доставки, тому поки оберемо дві машини і за кнопкою «Сформувати завдання» перенесемо їх в робоче місце доставка. Далі здійснюємо наповнення товарами транспорту, тобто формуємо рейси. Становимось на машину і перенесемо до неї завдання. Звідси розпорядження зникло, з'явилось в правій частині. Що важливо, можемо відразу проконтролювати можливість навантаження. Ось що ми бачимо. Об'єм зазначено красним кольором. Це означає, що в «Газель» наші дивани за об'ємом не впихнути. Відразу можна змінити машину на більш містку.
Об'єм товарів у нас 7 кубічних метрів, оберемо Nissan. Тепер все добре.